Доброго дня, дорогі друзі! Зараз хочу з вами пройтися територією Севастопольського цвинтаря. Зараз не дивуйтеся, я починаю з цієї площадки знімати, бо територія цвинтаря, вона, я думаю, навіть набагато більша. Зараз, от, де ми з вами ходимо, от бачите, дірки там різні. Можливо, під нашими ногами теж можуть бути і могили. Хоча тут і каналізаційні якісь речі ставили. Але це все, ну, це все територія Севастопольського цвинтаря міста Дніпра або Катеринослава, бо цвинтар з'явився ще в часи Катеринослава. Він, власне, з'явився, можливо, на цьому місці ще раніше, в Кримської війни, тобто могли тут ховати людей, але вже в Кримську війну цвинтар наповнився найбільше людьми. Потім тут ховали людей в часи Голодомора, причому їх ховали так не глибоко, бо, як кажуть, сил у тих, хто ховав, не було ж, і заривали, як, ну, як прийдеться. Ну <clears throat> і потім часи ще вітчизняної вже доповнили цей цвинтар додатково. От зараз, ну, тут багато-багато дуже біля цвинтара, академія там медицинська, корпуси трохи далі. Але от цей цвинтар, я не знаю, ще якісь тут, бачите, як плити лежать, але це начебто не могильні плити, я не знаю. Це якісь каналізаційні такі виходи. Але коли ходиш, ну, я хотіла би, щоб просто, щоб ви відчули енергетику. Тут поховані дуже багато козаків і нащадків козацьких родів, брали участь у Кримській війні. І знову таки Кримська війна. Це війна, яка була, по суті, ну, за Україну, да, українську, за Крим. І зараз нас підводять до того, щоб нас спасли, так би мовити, врятували, але вже турки. <laughs> Але турки — це такі люди, вони непогані, але за коштовно, за безплатно вони працювати не будуть. І питання, для чого віддавати Крим ще й туркам або комусь, хто стоїть за ними. Для мене єдину відповідь має, що я не хочу, щоб це відбулося. Бо навіть ті, хто тут поховані, вони, я до них звертаюся, чи варто от віддавати туркам Крим, чи тим, хто за ними стоїть. Вони вам скажуть, що ні.
Я думаю, що вони проти цього. От бачите, сонце навіть почало заходити. Хай за хмару, але ж це означає, що отут під моїми ногами це був якийсь от такий стадіон, тут зробили, тут зараз поприбирали щось. Але ніхто розкопки тут не робив нормальні. Це був найбільший цвинтар Катеринослава, один з найбільших. І, власне, тут ховали і заможних мешканців, і поважних осіб. І найбільше, звісно, в Кримську війну було поховано, бо у нас тут був госпіталь, шпиталь, в якому привозили сюди, це був такий пункт, ну, де надавали допомогу в Катеринославі найбільше, в лікарнях. Привозили сюди під час Кримської війни полеглих, постраждалих, які поранених, я вибачаюся. І всі ці люди, вони тут. Знаєте, як кажуть, біла кістка. Це я з поваги кажу. Не за те, що якісь там регалії, да, на себе одягали там. Але дійсно, біла кістка, культурні люди, які мали і хороші родини з родин. Отут поховані, дуже багато їх. Крім того, тут поховані Олександр Поль, якого так і не знайшли, де він, або не хочуть знаходити. Скоріше за все, би хотіли, вони б знайшли. Ми не знаємо, Олександр Поль — це той, хто, по суті, створив музей, який зараз музей Яворницького. Так, і Яворницький дуже багато зробив, але Поль теж багато зробив для історії Катеринослава. І чомусь немає, ну, є статуя Поля Олександра Миколайовича, по-моєму, якщо не помиляюся. Він стоїть, ця статуя стоїть біля міської мерії неподалік, але це все, мабуть, що зроблено для Олександра Поля. Ну, і вулиці названа, але де його могила? Де місце, де ми можемо прийти вшанувати його? Бачите, що нагородили? Оце був таке, зробили таке от. І тут бігали в радянські часи і пізніше, спортом займалися, а там дитячу площадку зробили, майданчик. На могилах, шановні. Це все могили. Тут їх ніхто не прибирав. Ну, коли в 50-х роках радянських сказали, що тут буде парк робити на честь Севастопольської битви, цієї Кримської війни, і що ще будуть прибирати, тут все розрівнювати. І така річниця цієї Кримської війни була. Ну, Радянський Союз же ж він любив такі події. І от, власне, об'явили, що забирайте, у кого є тут могили, викопуйте, перепоховуйте. Але не дуже багато людей, звісно, встигли забрати. І я не думаю, що родичі Олександра Поля це зробили. Ну, з одного боку, а і тут ще Кащенко був похований, Манжура, дослідник краю, і людина така, яка збирала фольклор, казки писала. От білочка, дивіться, побігла. Власне, де вони поховані? Ніде ні інформації, нічого. Та й навіть таблички немає, могли б зробити табличку, яка би розповідала про те, хто тут взагалі був. І от дивіться, це цікаво, тут були монументи, куди вони ділися з Кримської війни. Тут були образи, я, може, потім знайду. Це взагалі, знаєте, поприбирали у ці статуї. Да, це було зроблено вже в часи радянські, але там було зображені нащадок козацький, Кішка, матрос Кішка, офіцери різні, які навіть доктори, лікарі, які лікували оцих воїнів тих часів. Так, воїнів Російської імперії, але ж багато серед них українців. Для чого було прибирати оці монументи? Тут усе було в монументах. І зараз їх просто прибрали, просто зрізали, прибрали, оце осталася плита одна. От, бачите, це от недавно. Куди вони їх поділи? Це ж і монументальне мистецтво теж. Тут взагалі не зайдеш, бачите, загородили. Щось вони робили, робили, та й не робили. Отут раніше можна було піднятися, зараз оце не на цей курган. Цей курган, тут була церква Лазарівська, чи якось, по-моєму, Лазарівська церква. Вона, ну, наших героїв прибрали. Я, ну, не розумію, дійсно, люди захищали свою країну на той час. І з територію Крима від, по суті, османської претензії і тих, хто підтримав Це. І от для чого це було прибирати? Вже Крим — це не Україна. Вже ми маємо оце перекреслити вклади у цих людей, у те, що вони лягали в землю, скільки тут було жертв. А завтра перепишуть історію України і скажуть, що воювали тільки певні нацменшини і допомагали в боротьбі і перемозі іноземці, а ми самі нічого не робили. Я не вважаю, що це правильно. Я не знаю, як ви, але для мене це жахливо, оце глум. І я вважаю, що монументальне мистецтво і мистецтво взагалі не треба міняти і прибирати через те, що якась влада міняється. Правда, неправда, але це мистецтво. Там зображені були люди, які мали відношення до подій. Можна лишити і щось, якусь інформацію додати поруч. Інформаційна якась пласт, поставити табличку, пояснити, щоб сучасні діти розуміли, хто там, який вклад вклали в це. Тут була дуже красива алея. Тепер от винищена якась дорожка там сільська. Добре, що кози ще не бігають, свині. Але вже, знаєте, до того, от я не знаю, вигляд такий, як ото в селі якомусь. Ні, непогано для села. Але в селі би, мабуть, чистіше було. Тут була ще, повторюю, на цьому місці Лазарівська церква, яку побудували за часів Кримської війни, після неї, на честь перемоги. Ну, на честь вкладу, мабуть, не перемоги, а загибелі тих людей, на пам'ять їм, які брали участь у цьому жахіття. Бо всяка війна і жертви Кримської війни – це великі жертви. І часто нераціональне тепер, як і зараз. Ніхто, як і зараз ніхто не жаліє людей, так і тоді не жалів. Власне, отут була церква Лазарівська. З одної з легенд вона згоріла. За другою легендою, що її хотіли підірвати в часи радянські, але верх розваляли, а низ, оскільки не змогли підірвати, то зробили на ньому курган. І начебто багато оцих монументів, які були тут, усе поклали під цю церкву, і там десь вони лежать. І, власне, дві легенди. А третя легенда дуже романтична, що вночі в певний час чується дзвін цієї церкви з підвалля. І начебто в цьому підвалі захована і похована Олександра Поля, мецената відомого і дуже талановиту людину, яка дослідника края і Той, хто займався розробкою металургії, першими спробами такими пошуку і розробки. Здається, він мав відношення до металургії, до нашої історії Катеринославської, вже Дніпропетровської металургії. Власне, ми бачимо зараз сумний підсумок. Дивіться, радянські часи в свій час взяли і поприбирали, позгрібали оці пам'ятники українцям і різним людям, які брали участь, і просто мешканцям міста, які їм не потрібні були, і просто поприбирали. А зараз те ж саме робить влада України. Вона просто бере, поприбирала пам'ятники, оці монументи, які в радянські часи зробили. Але не зробила нічого нового. Зробила свинарник з цього місця. І я не розумію, яким чином якийсь там козак, чи матрос Кошка, чи хтось із інший, хто мав відношення до цих подій, міг нанести українській владі, чи культурі українській, чи перемозі українській якийсь мінус принести. Я не думаю. Просто якщо вони були проросійські, то треба про це було написати десь поруч, написати, що це в ті часи були люди, які за імперію воювали. Але насправді є ще одна історія, що всі вони боролися за Крим, який потім став частиною СРСР і перейшов, вернувся до України української. А якби той Крим відвоювали іноземці, то який би він був, чий би він був? От питання. Тому не варто односторонньо розглядати історію і осіб, які в ній беруть участь, які лиють кров. Вони не за імператорів і не за президентів лиють, не за генералісімусів якихось лиють кров, а за єдність країни. Вони часто думають, що, може, думають, що вони лиють за імператорів, але насправді вони лиють за свій рід і за майбутнє цієї землі, щоб вона була в руках одного народу. Зараз ця земля в руках українців. І я вірю в те, що Крим вернеться, але для того, щоб це відбулося, треба не плювати на героїв минувшини і не ворогувати з ним і з письменниками. Хай вони там російські письменники чи якісь інші. Але ж вони не Путін і не якийсь Представник якоїсь нацменшини, який хоче забрати у вас сьогодні Україну. Створюйте своє, пробуджуйте своє і підтримуйте своє. А не ведіть себе як комуняки, які все винищували. От подивіться, оце результат. Дуже схоже на часи, коли, знаєте, мені нагадує фільм «Собаче серце». Зараз чогось не в повазі Булгаков. А подивіться, як він би тут, мабуть, друга частина «Собачого серця» може починати звідсіля, з цього місця і з інших місць, де влада наша робить те ж саме, що і влада колишня. Нічого не робить, не розвиває Україну, а тільки, о, до речі, ми, мабуть, добралися до одного з кам'яних, можливо, це крест був або камінь якийсь, де, власне, ні, я зараз сюди підійду, подивлюся, де могли бути могильні плити могли бути. О, от бачите, не знаю, щось тут теж рилися, чи археологи, чи хто рився, непонятно. Ну, оце, мабуть, ще раз повторюю, місце цієї церкви Лазаревської, яка була встановлена тут, здається, царі Олександрі II, який був на той час, коли Кримська війна відбувалася. І, власне, тут було поховано дуже багато українців, бо в Кримській війні нащадки козаків брали участь. Часто з гарних родів, але брали участь. От бачите, тут щось рилися, перекапувало. Це жахіття взагалі. От чесно, якби я була, ну не знаю, мені так соромно казати, керівником нашої держави чи бодай міста, в бажанні прийти до перемоги української нації, я би тут бодай все поприбирала, навела лад, не винищувала нічого, таблички якісь зробила. І проводила тут заходи на перемогу українцями над тими, хто захопив Крим. Розумієте, про що я кажу? Бо тут лежать ті, хто так багато зробив для того, щоб Крим був у складі тої країни, яка потім, з якої потім від'єдналася Україна. І по суті, ми маємо подякувати тим, хто боровся тут.
Він не знав, може, хтось не знав, що бореться за Україну, але він боровся за Україну, яку потім забрали, собі вернули. А ще це були нащадки козацьких родів, які ще й до того лили свою кров за Україну. От бачите, оце все покидало. Це я не знаю, може, це оці плити, такі могильні, а може, це ті плити, які були. Ні, ну це, мабуть, могильні, бо там трохи інакші були. Бачите? І ніхто, ще раз повторюю, не бореться за відновлення цього місця, за очищення його. Ніхто не поставив ніякого монумента, ні Кащенка, ні Маньчжурі, який стільки сказок зробив для дітей, про легенди зібрав, про історії і казки Наддніпрянщини. Власне, отак. Дуже сумно. Але я вірю в те, що ми переможемо і буде все добре. І до влади прийдуть не бидло якесь, яке не шанує. О, птаха прилетіла. Сойка. От. Може, це знак. Але тут багато сойок. Але ж бачите, вона прилетіла в той час, коли я це сказала. Тому я вірю, і от ще одна. <laughs> Вірю, що нас. Я тут трохи попрацюю і хочу, щоб ви, ну, не одночасно зі мною хай, але це через якийсь час, то ще одна прилетіла, бачите? Попрацювали над тим, щоб Крим вернувся в Україну. Але його не забрали якісь османи чи хтось, має до нього відношення з цих родів. А саме українці. Знаєте, страхіття. От ходжу, тут могили, усе в могилах. В могилах шановних людей часто. Але їх не шанують зараз. І так давно не шанують. А скільки тут немає пам'ятника загиблим чи знака загиблим, я не знаю, чи є, ну я не бачила загиблим тим, кого ховали після Голодомору. Де ж та українська влада і та українська душа, яка має тут панувати? Дітей он качелі поставили, щоб вони гойдалися на могилах. Що за знущання?
Я не знаю. Це на ваш розсуд, подивіться. Зараз обійду ще отак от. Ні, я, мабуть, так піду, бо проти часової, бо вже годинкової не хочеться. Обійду навкруги церкви. Обійду навкруги церкви.